Всім привіт, ухилянти! З вами той самий SULEIMAN, і в мене є для вас трохи новин від сьогодні, дванадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Перше. Сенат Швейцарії проголосував за посилення правил надання статусу S для українців. Мета – зупинити туризм українців, які використовують систему для отримання допомоги декілька разів. Пропозиція – обмеження статусу S та залишення його лише для тих людей, котрі проживають в зоні активних бойових дій. Очікується, що рішення схвалить Рада кантонів, але дата поки що невідома. Уряд Швейцарії продовжив надання статусу С до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, але за однієї умови – сорок відсотків українців мають бути працевлаштованими до кінця року. Третє. Нарешті, упрощення працевлаштування для українців, друзі. Швейцарські кантони вже видали тисячу п'ятсот дозволів на роботу українців. Що це значить? Якщо раніше ми жили в кантоні Цюріх, і нам було важко працевлаштуватися у кантоні Цуг або у кантоні Швіц, ми мали, е, чекати дозволу, то тепер ми їдемо у кантон і влаштовуємось. В будь-який. Очікується, що спрощення працевлаштування для українців пришвидшить інтеграцію українців у швейцарському суспільстві. Ну і останнє, четверте. Як на мене, це супер новина, яку я вже так довго чекав. Статус С може бути змінений на В Н Ж, друзі. Міністр юстиції Швейцарії Беат Янс сьогодні запропонував спрощення переходу зі статусу С на статус Б, тобто В Н Ж у Швейцарії, друзі.
Так що не ухиляйтесь від податків.
Ничего не делай, никаких звуков. Уходи.